Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз води». І зараз ми знаходимося на одному з наших об'єктів у нашого клієнта. На цьому об'єкті установлена система пом'якшення на весь будинок. Та ми хочемо продемонструвати вам, як влаштована ця система, як вона працює, як виглядає таке обладнання і як його обслуговувати. Буде цікаво, поїхали! Давайте почнемо з входу води в будинок. Це у нас вхідна водопровідна вода. Ось тут у нас центральний вхід, відповідно лічильник. Ось тут у нас йде вивід на вулицю на полив та пішла розводка на весь будинок. Ось тут ми бачимо цю лінію. Наші майстри впаялися ось тут. Та тут є перший байпас. Тобто при необхідності ми можемо перекрити подачу води на систему та відкрити воду. Ось відкрити воду, вона буде йти в обхід системи. Якщо буде потреба щось помити брудною водою або якісь технічні роботи будуть проводитися, можна це зробити, це дуже зручно. І все обладнання у нас виходить перекрите. Так, я повертаю всі крани назад і ми йдемо далі по ходу руху нашої води. Це вхідна труба, як ми бачимо, ось вона сюди йде і потрапляє у першу колбу. Це у нас колба BB20, Big Blue 20, в якій установлений поліпропіленовий картридж для очищення від механічних домішок. Навіщо це потрібно? Сама система пом'якшення дороговартісна. І хоч тут установлений якісний американський клапан КЛАК, але у ньому все одно є рухомі елементи. І щоб захистити його від попадання пісочку, мулу, іржі, ставиться механічний картридж, який легко впорається з цією задачею і який фільтрує грубі домішки. Тут саме конкретно в цій колбі поліпропіленовий картридж на 20 мікрон. Далі у нас йде манометр. Ми маємо бачити вхідний тиск, тому що система – це самопромивний фільтр. І після того, як ресурс фільтруючого матеріалу вичерпався, вона в 2 години ночі виходить на промивку та промиває себе під хорошим тиском. Фільтруючий матеріал бурлить, вона себе засолює, гранули труться одна об одну і весь бруд скидується в каналізацію. Тобто перед системою у нас має бути тиск від 3 до 4 атмосфер, а то й можна і більше. Тут, як ми бачимо, у нас 3,5-4 атмосфери, що є дуже хорошим вхідним тиском. Відповідно, система тут працює добре. Далі у нас установлений байпас, вентиль перекривання перед системою. Тобто тут ще набагато простіше, ніж у байпасі попередньому. Ми ось так повертаємо два вентиля, щоб вони дивились один на одного, та можемо відкрутити наш балон, зняти його та відсунути при потребі. Наприклад, якщо виникне якась поломка або буде сервісне обслуговування, клієнту не потрібно сидіти та чекати, коли включать воду. Робиться ось така маніпуляція, і вода в будинку є. Відповідно, коли тут буде закладатись все плиткою, можна перекрити цим вентилем подачу води на балон, вода буде йти в обхід і все буде добре. Далі, після системи у нас є колба ББ-20 ще одна. Навіщо вона? У ній установлений вугільний картридж, який виконує функцію доочистки. Тобто вугільний картридж, він важливий, він абсорбує сторонні запахи або присмаки води. Та це йде вже фінальна доочистка. Яка логіка? Механічна очистка, пісочок, іржа, мул, сама система, яка іонообміном пом'якшує воду та забирає з неї солі жорсткості, накипу після неї вже не буде. Та фінальний етап – це доочистка, вугільний картридж, який коригує смак та запах води. Відповідно, в кінці вже у нас йде подача води на будинок. Ось вниз пішла труба та заходить на будинок. Тут теж важливо, є у нас кран-пробовідбірник. При потребі ми можемо моніторити, якої якості вода у нас після системи, тобто як працює система, щоб коректно визначити, в чому поломка, наприклад, в подальшому. А тепер давайте детальніше поговоримо про саму систему пом'якшення. Це система FU1252 CI на засипці Davex. Розшифрую вам цю абревіатуру. FU – це пом'якшення. Якби було FK – це система на знезалізнення та пом'якшення. Далі йде 1252. Це типу розмір балону в дюймах. Тобто ширина його 12 дюймів, висота 52 дюйми. Наступне це клапан CI. Відповідно, тут клапан англомовний, може бути клапан CE україномовний, який йде дорожчий. І фільтруючий матеріал саме тут по бажанню клієнта італійська засипка Davex, яка пом'якшує воду. По самій системі, які тут є функції і за чим потрібно дивитися, щоб все працювало добре. Найперше, сама система та управляюче меню виглядає ось так.
У нас тут є час, ми можемо глянути актуальний, літрів в хвилину, тобто якщо в будинку відкритий кран, ми можемо побачити, скільки конкретно зараз через систему тече води. Якщо відкрито 2 крани, там буде 5 літрів, якщо відкрито 3, буде 10 літрів. І наступне – це скільки у нас кубів до промивки. Першочергова система програмується по аналізу води на відрізок, через який система себе буде промивати. Ця програмація відбувається по показнику жорсткості. Якщо у когось жорсткість п'ятірка, а у когось 10 одиниць, відповідно система по-різному буде виставляти фільтроцикл, та у когось він буде менший, у когось більший, у когось система буде митися частіше та використовувати більше солі. Тут вже підходить термін регенерації, бо конкретно на цьому об'єкті це 6 кубів між промивками відрізок. І як ми бачимо, ці три режими у нас циклічні, тобто час, літрів в хвилину та кубів до промивки, час, літрів в хвилину та кубів до промивки. Це основна інформація, яку потрібно бачити користувачеві. Тут ще є глибші налаштування, але налаштовують вже їх майстри або конкретно той, хто продає цю систему. Ми завжди стараємось налаштувати клієнту систему по аналізу води. Якщо аналізу води немає, ми коригуємо заводські налаштування, щоб система працювала краще. Далі, і дуже важливий нюанс, за чим тут треба слідкувати, це сіль. Оскільки система працює за функцією іонообміну. Тобто іони солей жорсткості кальцію та магнію обмінюються на іони натрію. Відповідно, коли система на себе по максимуму набрала солей жорсткості, вона засолюється, відбувається процес іонообміну, та цей соляний розчин старий скидується в каналізацію. Це дуже важливо, щоб сіль завжди була в соляному баці, оскільки якщо її немає і регенерація відбулася без соляного розчина, така система далі працювати не буде. По суті, це просто буде фільтруючий матеріал, який брудний і який через себе просто пропускає воду. Своєї функції він виконувати не буде. Вона буде чекати, коли ви засипете сіль, вона себе промиє, тоді вона включиться в роботу. Наступний нюанс. Що робити, якщо ви забули досипати сіль, переглянули, солі немає, що в такому випадку? Найперше, докупили мішок солі, засипали його, і є два варіанти. Можна Поставити примусову регенерацію. Сьогодні вночі в 2 години ночі, ось блимає Regen Today, пройде регенерація. По налаштуванню, як правило, це 2 години ночі, бо це розраховується на те, що системою ніхто не буде користуватися, та брудна вода не буде у використанні, наприклад, щоб не було потьоків на сантехніці або в інших варіантах. Тобто ми можемо регенерацію на ніч поставити примусово одним клацанням кнопки Regen. Ось один раз нажали, блимає Regen Today. Це значить, що сьогодні вона пройде. Теж, як ми бачимо, зараз у нас блимає Softening, це значить пом'якшення. Тобто зараз хтось користується в будинку водою, та вода пом'якшується і проходить через систему. Та, звичайно, ще один варіант є – це включити примусову регенерацію прямо зараз. Як це відбувається? Ми зажимаємо кнопку Regen та 3 секунди її тримаємо. Регенерація почалася, та система вийшла на промивку. Щоб пропустити регенерацію, тобто от ми зараз включили її, весь час ми не будемо чекати, бо системі ще не потрібно промиватися. Ми переключаємо її кнопкою Regen. Ось. Переключається режим, ми одним нажаттям клацаємо, і він в примусовому режимі переключається ще раз. Ось так шумить система при хорошому тиску. Це нормальна її робота. Інколи вночі люди кажуть, що чути якісь звуки, декого навіть система може розбудити, але ось так вона працює. Теж ми можемо побачити, як веде себе манометр під час промивки. Тиск впав майже на одну атмосферу, але стабільно тримався на трійці. Тобто це хороші умови для системи, і вона буде добре відмиватися та працювати. Вся система вийшла у нас в робочий режим. Звичайно, фільтрацикл у нас оновився. Ось тут навіть показник 8,85 куба до промивки, оскільки ми проклацали регенерацію в ручному режимі. І ось саме тут, щоб там був 1,6 куба, і зараз 8, відповідно, система скоріше заб'ється та фільтруючий матеріал використає свій ресурс. Ми поставимо примусову регенерацію, сьогодні вночі вона себе промиє і далі буде працювати в звичайному режимі. Наступне, за чим потрібно слідкувати, це вчасна заміна картриджів в колбах ББ-20. Якщо протермінувати та не замінити поліпропіленовий картридж, він буде збивати тиск, та тиск на вході буде слабший, що може погіршити роботу системи.
Вугільний картридж – це, відповідно, поява якогось неприємного запаху або якогось дискомфорту від води. Це основна його функція. Те, що він вийшов з ладу, теж це буде відчутно. Тому картриджі апріорі треба замінювати раз на півроку. Далі, що потрібно від клієнта, це слідкувати за налаштуванням часу. Він тут виставляється досить просто кнопкою Set Clock, години, хвилини. Оскільки якщо годинник збився, і таке часто було під час цих відключень світла, то система може вийти не в 2 години ночі на промивку, а в день, наприклад. І окей, якщо тут водопровідна вода, і там якби не сильна різниця, якщо ви годину покористуєтеся водою без пом'якшення. А якщо у вас вода з залізом і сверловини, різниця є. І навіть за ту годину можуть появитися потьоки на сантехніці, і все знов треба буде перемивати. Це є неприємно і дискомфортно. Отож, друзі, я думаю, це відео було вам корисним. Якщо у вас є така система, або ви задумуєтесь над покупкою такого фільтру, звертайтесь до нас, наші спеціалісти підберуть вам такий фільтр, порахують, скільки він буде коштувати. Ми можемо приїхати, змонтувати його, запустити. Це буде рішення з гарантією та рішення під ключ по найкращій та дуже приємній ціні. Локально тут ми теж хочемо зробити аналіз до та після системи, щоб показати вам, в чому різниця, яку функцію відіграє система. Тут, по суті, нічого складного немає, але є багато технічних нюансів. Тому в інших випусках ми будемо так само розкривати цю тему систем комплексного очищення на весь будинок. Ми вдячні нашому клієнту, що дозволив нам зняти систему на його об'єкті. І, звичайно, чистої води у вашому домі.